Україна винна в глобальному потеплінні. Наша держава входить до 20 найбільших забруднювачів планети. І за даними вітчизняних екологів, українські урядовці не бажають виходити з ганебного списку виробників вуглецю. Наступного тижня в Копенгагені розпочнуться двотижневі переговори Організації Об'єднаних Націй зі зміни klimatu, на які приїдуть представники 192 країн світу. А українську делегацію на конференцію не пускають.
До кінця століття на планеті зникнуть полярні ведмеді. Науковці прогнозують, льодовики можуть зникнути через глобальне потепління.
Ні, не холодно, жарко.
Ведмедю Андрієві за братів своїх північних болить. Чорна хмарка із куль символізує кількість викидів СО2.
На кульках, як скільки Україна викидує, а скільки інші держави. І що треба взяти за розум і розуміти, що ми живемо на одній планеті, треба її зберегти для інших поколінь.
Молоді екологи блокують входи до Міністерства охорони навколишнього середовища. Вони не пускають українську делегацію до Копенгагена. Там представники майже всіх країн світу вирішуватимуть проблему глобального потепління. За версією пікетників, Україна викиди вуглецю зменшувати не збирається.
Як ви поясните ситуацію, що Україна планує збільшити викиди парникових газів на 75% до 2020 року, в той час як всі говорять про скорочення викидів парникових газів?
Заявлена була позиція України 20% 2020 року і 50% до 50-го року.
Україна обіцяє парникові викиди зменшувати, за рахунок чого Микола Кудін назвати не може. У такий фінал людства доктор географічних наук не вірить, хоча всім інститутом вивчають і аналізують кліматичні зміни за останні 100 років.
С такой многократной проблемой, которая касается глобальных климатических изменений, человечество еще не сталкивалось.
Теплі зими, буревії, повені – все це наслідки глобального потепління в Україні. Чи винна в цьому людина, науковці однозначно сказати не можуть. Можливо, це звичайний циклічний процес. Для відповіді експерти вимагають грошей і часу. У світі вже подейкують, проблему нагнітають навмисно. На вивчення озонових дір теж виділяли купу коштів. Дірки залишились, грошей немає. Ігор Бондаренко, Володимир Остапенко, ТСН 1+1.